Рішення прийняте.
59 питань, внесених у порядок денний, 69 присутніх депутатів розглядали дуже повільно. Ті звернення і рішення, яким зазвичай приділяли найменше уваги, цього разу розглядали із запитаннями та пропозиціями, причому кількість таких пропозицій була значною. Депутати пояснюють це перш за все тим, що тепер біля кожного на столі є мікрофон, на відміну від попередніх разів, коли слід було стояти у черзі. А тепер кожен має можливість сказати своє слово, варто лише записатися.
Відчувається, що депутати захотіли поговорити, тому що кожен отримав біля свого робочого місця мікрофон. І бачите, сесія трошки йде довго. Ну, я думаю, що в майбутньому воно все виговориться і буде нормальний темп роботи і конструктивні, відповідно, виступи, а не просто там випробування мікрофону на робочому місці.
В цілому, кажуть депутати, новою системою віче задоволені, збоїв не було.
Ну, все гаразд, це дуже просто, зрозуміло, доступно. Я думаю, всі люди це розуміють. Воно пришвидшить певний процес роботи, але в той же час воно дає можливість ідентифікувати і персоналізувати думку або як свій вибір зробив той чи інший депутат.
Розглянули депутати питання про виконання обласного бюджету за перше півріччя цього року. У департаменті фінансів кажуть, до загального фонду надійшло 211 мільйонів гривень. Перевиконання дохідної частини склало понад 15 мільйонів.
По податку з доходів фізичних осіб на 5,5 мільйона гривень, податку на прибуток підприємств, крім підприємств державної і комунальної власності, на 0,8 мільйона гривень, рентній платі за спеціальне використання лісових ресурсів на 5 мільйонів гривень, рентній платі за використання корисних копалин державного значення на 1,1 мільйона гривень.
На бюджетній комісії народні обранці підняли питання про збільшення депутатського фонду. Мовляв, коштів, аби вирішити проблеми виборців, не вистачає.
Вже багато колег-депутатів вже вичерпані фонди депутатські, а люди сьогодні збідніли наскільки, що мають потребу і звертаються.
Відтак голова обласної ради Олександр Сич протокольно доручив Лесі Балагурі опрацювати це питання. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.